От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує: дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Ці прелісті італіянської от Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево, бо от їздив на гібридом Toyota рав чотири. А в Sixt Car в Німеччині тільки день, <laughs> ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся скільки хочеш, аби ти заправляв її тільки. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу, за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще смішні ліца, це такі любителі розводнячка. Вообще всі, хто живуть біля моря, моря люблять там на без лоха і жизнь плоха. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. От дивіться, а, бронював через EasyJet собі за сто шістдесят щось там євро машину на там, п'ять днів, не пам'ятаю, чи на вісім, чи на, коротше, неважливо, за сто шістдесят. Мій літак запізнився. Через те, що він запізнився, скасували. <laughs> Сказав, все, ми гроші не вертаємо, вашу машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано, а, беріть нову. Дали отаку нову. А, офігенна тачка, гібрид, все супер, але вже триста вісімдесят, ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину, дуже дофіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас скасується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня у вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був damage такий на машині, і вам все рівно скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені її оформили, мені дали сто п'ятдесят євро залога я даю, триста вісімдесят п'ять я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне в назначений час, бо якщо запізнитесь, дороже буде. Віддайте ключі. По ідеї, мені мають зараз повернути сто п'ятдесят євро залогу, і все. І все. Про машину я при них на відео знімав, і як забрав машину, як віддавав, то все, ноль вопросів. <laughs> Понімаєш, що ну, не прикопатися. Знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато Sixt Car, Uber і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду, в оренду, в оренду. А, все, тут же можна дешевше зняти, але питання, типу,